Ну а зараз повернемося до тої теми, що закінчився матеріал про те, що Карпати на цьому тижні контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України позбавив трьох очок. Мотив – рішення палати по вирішенню спорів, що, мовляв, вони не виконали свої контрактні зобов'язання перед колишнім воротарем команди Мартіном Богатіновим. Профутбол намагався розібратися в цій ситуації, і довгий час ми намагалися отримати коментар від керівництва львівського клубу. І ми його отримали. Знаєте, і після цього стало зрозуміло, що зараз от теперішня поведінка Карпат це, це от ніяким чином вона не говорить про якийсь один системний випадок. Йде мова про те, що зараз на даному етапі ця команда, цей клуб йде в протест проти тої системи, яка існує в українському футболі. Системи, яка ні до чого доброго не призведе. Інтерв'ю генерального директора львівського клубу Ігоря Дедишина.
Ми не будемо платити ці кошти, тому що, по-перше, вони прийняті абсолютно рішення по виплаті цих коштів прийняті незаконно, безпідставно, заангажовано. І я переконаний, що там була присутня корупційна складова. Крім того, я переконаний, що там є і політична складова. Те, про що я говорив, що ми клуб, який не угодний нікому. По Богатінову у нього зарплата п'ять тисяч гривень. Офіційний оклад він його отримує на карточку стабільно, без збоїв і так далі. Все решта – це результат його діяльності в клубі. Якщо він зіграв там, двадцять п'ять процентів матчів, якщо він зіграв п'ятдесят процентів матчів, якщо він зіграв сімдесят п'ять і вище процентів матчів, і за це, відповідно, є різні е, винагороди за це, бо це винагорода за його роботу. На моє переконання, в українському футболі створений цілий такий, можна сказати, підпільний футбольний синдикат. У нас є така людина, як Ігор Федорович Гатаулін. Людина, яка все життя в футболі, яка при всіх футбольних владах завжди була в шоколаді. Вона завжди випливала там, де найбільш грошово-місткі місця. Розроблена ціла стратегія, ціла система побудови цього синдикату. За те, щоб виграти справу, судовий спір в палаті вирішення спорів, потрібно дати гроші. І про це говорили, і мені пропонували так само, дайте гроші, ми вирішимо це питання на вашу користь. І зовсім недавно це було. І це було в присутності інших людей, які можуть це підтвердити. Якщо рішення приймається там на суму, тобто сума спору, наприклад, сто тисяч, то там від десяти процентів і вище. Тобто от не менше десяти процентів потрібно повернути е, там певним футбольним ділкам за те, щоб рішення було прийнято. Є такі юристи, як Коробко, є такі юристи, як Лубківський, є такі юристи, як Скарапашкін. Оце все дуже серйозна, е, серйозна кампанія. От через них вирішується, через от, е, цей Синдикат вирішується питання в органах футбольного правосуддя. Лобіює всі питання, контролює органи футбольного правосуддя на сьогодні оцей чоловік на прізвище Гатаулін. Голова е, Палати вирішення спорів, це його ставленик Скворцов, який е, ну, сидить в нього, ділить з ним кабінет. Вони в одному кабінеті сидять, поруч кабінет е, так званої футбольної агенції, так коли вони сиділи у будинку профспілок. Поруч кабінети на одному поверсі, поруч стіна в стінку. Я знаю, що на вершині цієї всієї піраміди стоїть е, такий, не, як це, небезвідомий пан Попов. По суті, всі питання Федерації футболу вирішує ця людина. Ви ніколи не чули, що суддям платять гроші? Чи ви думаєте, що судді, якщо вони отримують арбітри ці кошти за допомогу в там, отриманні того чи іншого результату, що вони собі залишають їх ці кошти? Вони ж так само несуть наверх. Це ж система побудована теж не вчора і не сьогодні. Я переконаний, що ці гроші прямують прямо до, до господина Попова. І він себе прекрасно почуває там, ні за що по великому рахунку не відповідаючи. У нас не гребують, я думаю, ніякими сумами. Там є цифри і в десять тисяч доларів, в двадцять, і в п'ятдесят, є і в сто п'ятдесят за надважливі матчі. Прем'єр-ліга – це просто кишенькова структура одного футбольного клубу під назвою «Шахтар». Ну це ж теж треба говорити. Хіба це не правда? Це правда. Я не виключаю, що вони там на зарплаті в них сидять. Я не виключаю, що багато людей в Федерації футболу так само. От, колишній там, хто він там був, Попов в структурі Шахтаря був, я не, якщо не помиляюсь, виконавчим директором, чи ким він там був. Луческу захотів, щоб вони з Карпатами минулого сезону там грали в п'ятницю. І потім, щоб в п'ятницю грав ще й дубль у нас. В один день, в один час і так далі. І Прем'єр-ліга по команді все виконала. І коли я дзвоню Іванову і кажу: Петя, що ви творите? Він каже, ти ж за мене не голосував, ви мене не вибирали, тому я не буду ваші інтереси відстоювати. Прямим текстом говорить. Ну як може та людина працювати в футболі і відстоювати інтереси клубів, які є засновниками цієї прем'єр-ліги, які платять гроші, йому зарплату за це платять і так далі, і так далі. Те, що у нас футбол подвійних стандартів, ну це вже лінивий навіть не говорить. Те, що до різних клубів різне ставлення. До одних і тих самих пунктів регламенту теж різне, різне ставлення, в залежності від того, до якого клубу вони можуть бути застосовані, ці пункти.